Ці лінії, вони можуть нам дати якусь обмежену кількість, один і сім е, мегаватт.
Гігават.
Гігават. І якщо ми, наприклад, нам потрібно е, три гігавата, а ми не можемо це забезпечити, вони нам дають один і сім, один і три – це дефіцит. І ми починаємо е, впливати на енергосистему європейську, і з'являється небезпека для їхніх генераторів і турбін. І тому вони не дозволяють, ну, зрозуміло, що не дозволяють, ми можемо просто погасити все разом з європейською енергосистемою. Е, тому ми вимушені, да, мо, ну да, тому ми вимушені, якщо, що, а, а, щоб не, а, а там стоїть автоматика.
Що такий мега-блекаут зробити, да?
Якщо ми перебільшуємо, то вона е, нас відключить від європейської енергосистеми. І ми, крім того дефіциту, що є у нас, ми ще втратимо один